Раніше, коли у нас на приході приходило на службу дуже мало людей, я щось так переживала, так якось брала до голови, скажімо так, що щось так мало людей приходить в храм, так щось печалилася. А зараз, знаєте, з роками зрозуміла, що головне дивитися за собою, за своєю сім'єю, брати свою сім'ю і самі і ходити в храм, тому що неважливо, була б я тут на приході в себе, чи була б я в іншому місті, там, батьків би жила, все одно я би ходила в храм, брала би з собою діток, привчала ходити в храм молитися. Тому неважливо, скільки на храмі людей зараз на приході, я все одно буду ходити молитися, і буде ходити моя сім'я. І вже якось менше стала брати до голови, скільки людей на храмі. Є люди, є люди, це дуже добре, це дуже приємно. Але коли нема людей, то думаєш, ну, ми все одно маємо молитися. То немає різниці, є люди чи немає, ми все одно стоїмо і молимося.